Замість весільних букетів корм для безпритульних тварин. У Калинівці наречені Віктор і Вікторія попросили своїх гостей відмовитися від традиційних квіткових букетів і натомість принести корм для бездомних тварин. Так вдалося зібрати майже 200 кілограмів корму, а ще сертифікати на його додаткову закупівлю. Усе зібране було передано волонтерам, які щодня піклуються про чотирилапих безхатченків. Як виникла така ідея, розповість волонтерка Вікторія Чушак. Мої вітання.
Доброго дня.
Як виникла ідея зробити таку акцію?
Так як я раніше займалася волонтерством, доволі часто я прилаштовувала безхатніх котиків і собачок, тому в мене якось одразу була така ідея, що як в мене буде весілля, я буду гостей просити замість квітів приносити корм. І от коли я вже зустріла свого майбутнього чоловіка, ми з ним це обговорювали, що навіть коли не було пропозиції, і я йому казала, що от би я хотіла так зробити.
Як можна ось допомогти та доєднатись до збору корму просто небайдужим людям?
Зайти в Facebook, в Instagram, є безліч акаунтів з волонтерами, з різними притулками, які кожного дня просять про допомогу, якщо там ви не можете привезти елементарно корм. Просто киньте хоча б якихось 50-20 гривень на карту, і це вже буде хоч якась та й допомога людям.
Куди ви, власне, передали корм?
Ми вирішили розділити, передати в два притулки, так як в Острівці біля Вінниці в селі Щітки там 300 котиків і лише дві собачки. А в Бару наша знайома волонтерша, вона біля Бару в селі Мальчівці, вона отримує більше 60 собак і десь близько 30 котиків. А так як корму нам принесли і собачого, і котячого, тому ми вирішили це все рівномірно розподілити і завести одразу в два місця.
Яка була ось реакція гостей на таку вашу ініціативу?
Мій чоловік хвилювався, що гості не зрозуміють цієї ідеї, але коли ми запрошували гостей і вони читали запрошення, то вони дуже були приємно здивовані, були в захваті від такої ідеї, і було приємно, що майже всі принесли корм. Я не очікувала, що це буде аж настільки. Я думала, там, можливо, принесуть якісь маленькі пачечки, але приносили і 10-кілограмові мішки, і 15-кілограмові. І така ремарка, вийшло в нас більше 300 кілограм корму, бо і гостей у нас було немало, а перерахувати нас як не було такої можливості, тому мене мама так підправила.
Дякуємо дуже, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Вікторія Чушак, волонтерка, була з нами на зв'язку.